Щодо Запорізької станції. <кхм> Запорізька станція, я про це мені здається говорив, що вона сама по собі сьогодні не працює. І без України вона не буде працювати. І Сполучених Штатів при всій повазі не вистачить. Потрібен наш технічний склад. Америка абсолютно на технічному рівні, на рівно на політичному то, що розуміє, що вона, якщо піде. Формат менеджменту цієї станції піде тільки з нашими технічними працівниками. Одразу виявляється питання: ставимо питання одразу, я це говорив: доступ до води, інфраструктура життя цих людей, вони громадяни України, безпека цих людей, що з Енергодаром, тобто не можна, де вони будуть жити, що з їх дітьми, повернути їх дітей додому чи ні. Багато питань. І що можна підписати чи не підписати? На що можна погодитись або не погодитись? Якщо ця станція сьогодні конкретно під русскими, а завтра може бути під американцями? А, а, а все інше? Що з людьми? Якщо американці будуть з нами, і руски вийшли, американці з нами, ми відновлюємо це разом і заробляємо гроші на електриці. Тощо, ну, я думаю, що це нормально, але я жодного разу не чув таку офіційно. Чутки, якісь люди, технічний склад на різному рівні, медіа. Таких меседжів і чуток багато. Офіційно жодного разу не, не чув пропозицію. Офіційно. <кхем> ну, то, що Україна не проти партнерства з Америкою. В тому чи іншому напрямку відновлення роботи будь-якої інфраструктури, будь-якого підприємства. Чому ні? На зараз є Мотор Січ, сьогодні прилетіла ракета. Якщо завтра мені дають в Запоріжжя Петріот з американськими, який захищає Мотор Січ, нехай заходять і будемо працювати разом Мотор Січі. Це ж зрозуміло? Він дає Петріот, він, він коштує півтора мільярда. Да. Постав петріот, півтора мільярди, ти вклав. Ти партнер в Січі? Так. Те саме зі станцією. Ми з Америкою не боїмося йти в партнерство. Але партнерство це партнерство. Ось і все.